Всім привіт! Приїхав на пасіку підливати бджолкам воду. Воду п'ють капітально, у нас дуже жарко, плюс 35-37 градусів на вулиці, це капець. До речі, ось цей костюмчик, який я придбав у ФОП Кирея, піде. Ви знаєте, жарко, спекотно, я ходжу, але нормально. Ось ці перфоровані вставки, плюс в шляпі, must have. Досить комфортно, я сам не очікував, при тому, що він плотний. Але не до цього. Розпочинається потрошки взяток. Бджолки починають носити нектар. Зараз покажу. Так, візьмемо ось це. Ось невеличкий наприск. Я думаю, всі бачать, що мед темненький, соняшниковий, що це <laughs> не сироп, яким ми їх годували. Бачите, да? Пахне, до речі, теж соняшником. Дуже-дуже класно. Ну і з цієї сторони трішечки є. Почали підносити. Я зараз буду проходити всім, проставляти рамки, які ми в них забирали, роздавати їх, тому що ми забирали, клали туди пакети з кормом. Що дуже добре. Я здивувався тому, що я прийшов, глянув на ваги, було 0. Почав ходити, займатися своїми справами, бджоли почали прилітати, ваги піднялись на плюс. Тобто плюс там 300-400 грамів. Ось так. При тому, що в нас ще тут навколо нас в радіусі кілометра півтора ще соняшник не цвіте, тільки маяки. Це значить, вони знайшли щось десь якийсь соняшник перше зацвів, і оце вони туди почали літати. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Я планував, що взяток почнеться через тиждень. Ну, це добре. Зараз будемо ходити, роздавати всім рамки, льотки відкривати, робити їх на максимум, бо в нас дуже жарко. А напишіть в коментах, чи у когось вже почався взяток з соняху. Знаю, що там на Закарпатті готуються, на Закарпатті, в Карпатах готуються качати, точніше не качати, а до взятку з гречки. То напишіть, як у вас справи, чи є вже якісь головні медоноси в вашому регіоні.